Ще які зараз цвітуть. Бо тут можна з ума зійти. Я вчора <laughs> весь вечір тут лазила це з ними. І я не знаю, спасла я його чи не спасла. Ось дивіться, моя кохта улюблена. Зараз я її, а ну, от, відкрию. Ну, вон. Ну, даже спасла. Буде лежать вона тут поруч, хай лежить. Бо ще прийдеться, може, вкривати ще. Оце заморозок, мабуть, ще буде мороз на сьогодні. Може, ще сильніший, хто його знає. Ну, це воно днем. Днем усе. Вон, дивіться, все. Все стоїть, ось, бачите? Як у циганів на тому. Оце у мене так. На обійсті. Он. Це велика курточка, здоровенна. Ось, ану, ану. Попробую відкрити. Ну, ось так якось хай. Хай воно лежить поки. Ну, трошки пригнулося тим, ну, не змерзло. Пригнулася куртка.